Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про сімейну обрядовість, а саме, що таке ім'янаречення? Ім'я – це те, що дають, чим пишаються, що носять, що втрачають, за що сперечаються і подекуди ганьблять. Ім'янаречення – це давній звичай вибору імені новонародженого. Був відомий також як іти за іменем. Найпоширеніший був на Київському Поліссі, Волині та Харківщині. Також це найдавніший звичай, в якому брала участь баба-повитуха. В Наддніпрянській Україні ім'я дитині надавали куми. Пізніше, щоправда, в кінці 19-го, початок 20-го століття ім'я дитині надавали самі батьки. Орієнтувалися особливо на добрих, гарних, доброзичливих людей, або ж називали на честь батька або діда. На Чернігівському Поліссі і Східній Полтавщині ім'я дитині надавала баба-повитуха разом із кумами. А от на Південній Україні і Середній Наддніпрянщині ім'я дитині надавали лише куми. Зазначені форми ім'янаречення відрізнялися лише головними дійовими особами ритуалу, а от за змістом були майже однаковими. Тобто баба-повитуха чи повитуха з кумами, чи самі куми з подарунками, такі як пшоно, хліб, курка, йшли до священика, щоб отримати ім'я. Дуже важливим був момент вибрання ім'я дитини, оскільки ім'я дитини в майбутньому надавало їй щастя та благополуччя. Також було прийнято вибирати ім'я за святцями в межах 8 днів, 8 днів до і 8 днів після народження дитини. Причому ім'я обов'язково мало сприяти щастю та благополуччю дитини. Таким ім'ям було святого, якого празнували найближчим часом, або ж дуже відомої людини. Звичай надання імені підбивав і певні принципи моралі та звичаєвого права. Тобто, якщо дитина була народжена не в шлюбі, її давали некрасиве ім'я. Також це ім'я давали, якщо до церкви приходили без подарунків. Також, якщо сім'я або родина завинила перед церквою або громадою. Але все можна виправити, якщо підійти до батюшки з гарним підношенням. Отож, після цього всього баба-повитуха чи самі куми приходили додому, вітали батьків з ім'ям та оголошували День хрестин. Дякую всім за увагу і до зустрічі!